Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні Aquinna новий. Будемо провіряти, скільки на бусті викачує води. Значить, що нам треба? Шланг 19 мм. Чи як там на нього кажуть, 3 четвертих. От. Катушечка 50 метрів у мене. Одна друга 12,7 мм. І кусок шланга оцей, який йде в бочечку. Бочка пуста, як бачите. І зараз подивимося, за скільки він там перекачає і скільки він перекачає на 4 амперних акумуляторних батареях. Ну що ж, поїхали. Що в нас лишилось з 50-метрової катушки. І зараз будемо запускати. Фільтрок кинув. 8 метрів шланга і запускаємо. Пішла водичка. О, пішов. Зараз у нас 18:52. У нас тут 50 метрів шлангу і підйом десь метрів 10 вверх. Ось шланг пішов, бак там наверху стоїть. Такий напор в режимі буст.
І там внизу річка за дорогою і наш насос. 31 хвилина. Насос вирубився. Заявлено, друзі, на 4 амперних 35, на бусті на еко 70. Ну, може, акумулятори підгулявші. Йдемо подивимося, скільки води набрало. Що ж, друзі, 31 хвилина. Результат взагалі, якщо половина 500, десь до 200 літрів. Десь до 200 літрів. Даже навіть і менше. Якщо отут 500, ну десь, да, десь літрів 200. Літрів 200. 31 хвилина. Наступний раз подивимося, що на еко вийде. От. І вже будемо бачити, що до чого. Що ж, пишіть коментарі, до зустрічі.